Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і ASUS Vivobook S чотирнадцять – це не перший пристрій на Qualcomm Snapdragon x один двадцять шість сто, який я тестував. Це навіть не перший пристрій на гібриді Windows ARM, але скажу чесно, перший пристрій на ікс один двадцять шість сто мені настільки не сподобався, що я навіть відео вирішив не робити. А S чотирнадцять навпаки виявився дуже класним і цікавим, і власне настільки класним, наскільки я очікував побачити пристрій Qualcomm на Windows через рік після виходу перших моделей. І безумовно, це відео буде коротке, лише про основне і головне. Всі нюанси в детальному текстовому матеріалі, посилання в описі. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, перше і головне – сумісність з програмним забезпеченням. Наскільки близько Windows на ARM підійшла до версії Windows на ікс шістдесят чотири? Відповідь на це я дам наступну. Запам'ятайте, сайт Windows on Arm Ready Software. Я надам посилання в описі. І саме там і звіряйте, чи є потрібна вам програма в списку сумісності, бо він є найбільш актуальним зі всіх, що я знаю. Бо там насправді є багато цікавого і неочікуваного. Там є Blender, але немає Lightroom. Там є Resolve, але немає Topaz Labs. Там є Netflix, але немає Spotify. І безумовно, частину програм, які я перечислив, можна відкрити в браузері. І безумовно, вам може повести, і ваш умовний YouTube Music на десктопі заведеться ідеально. Але це лотерея, як і стосовно ігор. Бо, по-перше, відеоядро у VivoBook S чотирнадцять, а саме Adreno x один сорок п'ять, по потужності приблизно дорівнює старезній і слабезній Nvidia ем ікс двісті двадцять, яка удвічі слабша за мобільну джі ті екс десять п'ятдесят. І по-друге, ви обмежені як продуктивністю, так і стабільністю. Бо, наприклад, гра поза списком сумісності Stalker Shadow of Chernobyl, не ремастер, а оригінал, запускається і грається, але з дикими графічними артефактами. І ні, на ремастер продуктивності не вистачить. Тому забудьте про всілякі кіберпанки і навіть Відьмаки три. При цьому всілякі казуальні ігри та кіберспортивні, ну типу Terraria, Sons of Conquest, Death Must Die або World of Tanks, все це запускається без проблем. І навіть монтувати базові відео тут можна спокійно, бо набір кодеків так-то непоганий. А вісім ядер частотою під три гігагерца насправді вивезе досить багато. Далі подивимось на безпосередньо переваги рішення Qualcomm. Очевидно, що ASUS Vivobook S чотирнадцять автономний і спокійно вивозить більше двадцяти однієї години при перегляді відео, і навіть на половині яскравості. Він ледь гріється в о сі сі ті до вісімдесяти градусів при дуже тихій роботі вентилятора.
І заряджається від першого ліпшого павербанка. Під навантаженням бере так, під шістдесят п'ять ват, але під час легкої роботи може і від тридцяти заряджатись. Що ще важливо, дуже важливо, продуктивність взагалі не залежить від підключення до зарядки. Від акумулятора ноутбук такий самий продуктивний. І модем тут також чудовий, бо Qualcomm з цим проблем немає, на відміну від, наприклад, Mediatek. Тому ігри можна і стрімити через GeForce Now. І так, нагадую, вісім ядер частотою три гігагерца максимум, плюс одне єдине нерозпаяне посадкове під пі сі ай Express чотири ес ес ді і розпаяні шістнадцять гіг оперативки, хоча може бути тридцять два у пікових моделей. Ну це не ахті яка потужність, але цього має вистачити для дуже багатьох задач, якщо ваші очікування будуть відповідні. А очікування у тому числі будуть залежати від безпосередньо самого ноутбука ASUS Vivobook S чотирнадцять, від якості збірки, дисплея, периферії. І вимушений сказати вам, що тут все чудово. Як для ноутбука за сорок тисяч гривень у всякому випадку. Так, тут все чудово. Екран чотирнадцять дюймів, шістдесят герц, шістнадцять на десять, сто відсотків покриття ес ар джі бі і чотириста ніт яскравості. Корпус металевий, витончений, легкий, якісно зроблений, навіть з захистом MIL-STD вісімсот десять H. Що це таке? Прошу посилання під відео. У нас про це є окремий матеріал і навіть не один. Тест MacBook S чотирнадцять проходить без проблем. Розкривається на сто вісімдесят градусів без проблем. Периферія вичерпна. Є і два Type-C на сорок гігабіт, і два Type-A. Клавіатура чудова, тачпад якісний. Веб-камера Full ейч ді з Windows Hello і шторкою приватності. Динаміки чудові, гучні та якісні. Тобто, і нехай це буде підсумками, ASUS Vivobook S чотирнадцять це вже не просто витривала друкарська машинка, це вже надійний медіа-центр, який легко взяти з собою. Тут і ігри можна запустити, і відео базові змонтувати, і автономність тут на висоті. І, безумовно, за рік обмеження зменшились, але вони все ще присутні, і програмні, і у плані продуктивності. Але оскільки під, наприклад, MacBook Air аудиторія величезна, то і під S чотирнадцять вона теж знайдеться. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях обов'язково напишіть, бо мені самому цікаво, чи цікаві вам ноутбуки на Windows під ARM, чи цікава вам така автономність, і чи хвилюєтесь ви за сумісність програм. Мені особисто важлива продуктивність в першу чергу, автономність мені не принципова, але ви Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!